Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у нас пляцок із зефіром одним коржем, так як ми останнім часом любимо готувати. Дуже простий у приготуванні, гарний у розрізі, смачний.
До святкової нарізки те, що треба, такий досить колоритний. Перед приготуванням пляцка вперше приготуємо крем. Крем у нас заварний. Отже, в каструлю виливаємо молоко, додаємо яйце, можна додати просто жовток. Ретельно його там розбиваємо. До цукру додаємо борошно, крохмаль, перемішуємо. Сухі складники додаємо до молока і все ретельно перемішуємо. Ставимо на вогонь, на середньому вогні постійно помішуючи, заварюємо масу. Тут обов'язково постійно помішуємо, тому що маса може чіпатися до дна і пригорати. Маса починає гуснути, з'являються перші ознаки кипіння, забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою контакт і залишаємо до повного охолодження. Тепер готуємо корж. У нас він буде один шоколадний. Додаємо в миску два жовтки, два яйця, цукор. Міксером все збиваємо до посвітління маси. Ось така у нас має бути маса. Збільшилася в об'ємі і посвітліла. Додаємо олію без запаху, молоко, перемішуємо. До соди додаємо оцет і додаємо до маси. Перемішуємо. Додаємо какао, бажано темне, плюс одразу все борошно. Всю цю масу ретельно перемішуємо. Спочатку лопаткою, можна далі вимішати міксером. Можна просто як ми лопаткою. У нас має утворитися ось така лита шоколадна маса. Перекладаємо у форму, застелену пергаментним папером, нічим не змащуємо. Гарненько розправляємо і струшуємо. Ось так. Легенько б'ємо об стіл, рівномірно розправляємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів до сухої лучинки, приблизно тридцять хвилин. З охолодженого коржа зрізаємо верхівку, зовсім трішечки. І тепер доготовлюємо крем. Збиваємо м'яке масло, додаємо спочатку половину заварної маси, перебиваємо все міксером.
Поступово вводимо, щоб у нас не розшарувався крем. Перемішали першу частину з маслом, додаємо решту. І все збиваємо до пухкої маси. Такий крем в результаті у нас має бути. Всі складники і масло, і заварна маса у нас однієї температури. Тепер збираємо пляцок. На зрізаний корж викладаємо третину крему. Нам ще додатково треба зефір в шоколаді і консервовані персики, або можуть бути вишні. Одну зефірку вже хтось в мене забрав. Але нічого, нам вистачає. Ми взяли класичний зефір в темному шоколаді і лимонний у молочному, щоб був гарніший розріз. Викладаємо у шаховому порядку. Ось з'явилася ідея така із зефіром, із таким пляцком, щоб швиденько і гарненько. Далі між зефірки вкладаємо персик. Спочатку великі шматочки, там де більше є простору, потім верх закладаємо вже дрібнішими. Тут можуть бути будь-які інші ваші улюблені ягоди, фрукти. Ще візьмемо в рамочку, якщо маєте рамочку, теж так зробіть, якщо не маєте, можна і без рамочки. Крем у нас такий досить стабільний і буде гарно триматися. Зверху викладаємо решту крему. Гарненько розправляємо. Тепер корж, який ми зрізали, шапочку, ми подрібнюємо в крихту і викладаємо зверху на крем. Так досить багато, все, що в нас є. Засипаємо. І легенько рукою притискаємо. Відправляємо в холодильник на ніч. Далі виймаємо з холодильника, забираємо рамку, якщо вона у вас була. Зараз розріжемо, подивимося, який він у нас гарний. Такий досить цікавий, і мені здається, навіть бортики не треба нічим обробляти. Гарно, легенько нарізається. Якщо ви любите більш вогкі торти, то валяничку можна попередньо ще просочити сиропом або кавою. Ось така смакота у нас виходить. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!